Розкажу вам одну історію діда Нестора. Це вспомнила. Жаба, звісно, це дуже гарний талісман і взагалі гарна. Це символ благополуччя, багатства, достатку. Але я вам розкажу зараз зовсім іншу історію про жабу. Це давно-давно ще дід розказував. Це я так читала його записи сьогодні, ну і вспомнила. Там у мене є три такі обряди, іменно зв'язані із жабками. Це мені подарував мій дуже близький чоловік, людина дуже близька, якого я люблю. Бо знає, що я люблю різні талісмани. Бачите. Ну, і що я вам хочу сказати? Значить, була в дідовому селі, в діда Нестора. Ну, вони на хуторі, а село рядом там було. Я забула, як те село, таке названня, така назва гарна якась, з маслом щось зв'язане, з маслом. Ну, не в тому діло. Там була дуже гарна дівчина. І вона так собі хизувалася, в неї така коса була длінна, так хизувалася своєю красою, так хизувалася своїми длинним волоссям, що вона така гарна, ну вона дійсно дуже гарна була. Ну, я її не пам'ятаю, не бачила і не пам'ятаю, це мені дід розказував, що дуже-дуже гарна була. Дівчата ж явно всі там у селі, хто жили, на неї зуб мали, бо всі там, які були хлопці, чоловіки, на неї дивилися, і кожен з чоловіків сильно ж хотів, щоб з нею бути, понімаєте? А вона така перебірлива, така гонорова була. І все вихвалялася. Вийдуть же ж дівчата в клуб, вийдуть на лавочку, а вона: ну що, я сама красива, я сама гарна. Ага, ну я сама гарна, сама красива. Ніхто не такий некрасивий, як я. Ну, а дівчата ж, ну, все одно з нею общались, бо подружки. Ну, втайні так злилися на неї, так злилися. І приходили не раз до діда і говорили, що діда, ну давайте до Нестора, давайте щось їй зробимо, щоб вона не така була сильно хвастлива і так і не забирала наших хлопців і чоловіків. Ну, дід, звісно, каже, ні, я цього робити не буду, а воно все одно її доля накаже. Ну, і що ви думаєте? Проходить якийсь рік-два, а ті ж дівчата не успокаюються, бо вона ж ходить ж таки і хвастається своєю красою. І в один момент, що дівчата їй зробили, я не знаю, чи це дівчата робили, ну це дід розказував. Понакидали їй жаб у хату через вікно. Розбили вікно, понакидали жаб. Ну, безчисленне кількість, не знаю скільки. Ну, от накинули туди жаб у двір, у вікно розбили, ну, скрізь там були сотні жаб. Ну і не виходить ж та дівчина, не виходить, не виходить, не виходить, не виходить.
Хтось там, якась сусідка підглянула, а вона вся в бородавках стала. Ви представляєте? Ніколи дівчатам нельзя хизуватися своєю красою. Я вчора дивилася там, ну, листала по тіктокі, бачу, одна там жіночка вихваляється. Та я така, та я така гарна, та в мене все, та в мене дві машини. Боже, які ці страшні слова. Так в тебе в один момент цього може не стати. Не можна хизуватися своєю красою, своїми статками, достатками. Не можна. Так що я вам хочу сказати? Так таке лице страшне було, таке було страшне лице. Вона ж прийшла до діда, каже: дід Нестер, ночі прийшла, не могла взагалі виходить, бо страшна стала, дід каже, ну, бородавка на бородавки на лиці. Дід каже, вона приходила до діда, а дід каже: тебе вилічити нельзя. Іди, каже, в дівчат, у тих, що ти там з ними дружиш, кому ти саме дужче з них насміхалася, в кожної проси пробачення. От кому ти скільки казала, 100 раз говорила, от з тебе скільки там, 500 дівчат. Поки ти не попросиш у кожної пробачення, і слово мало то, що пробачення, і скажи такі слова, що ти ну, що вона должна сказати тій дівчині: ти гарна, ти гарніша за мене, ти гарна, ти гарніша за мене. І от в кожної, скільки ти попросиш, і тоді тільки буде це, ти виздоровіш оцих бородавок. Та дівчина ходила, ну представляєте, 3-4 місяці ходила, поки всіх. Все, і в неї бородавки пропали. Отак, оце історія із життя, із допомоги, хто допомагав дід Нестер, діда Нестера, да?